Вітаю, друзі! Учора в першій половині дня «Європейська правда» опублікувала текст так званої угоди про копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. А в другій половині дня головний редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко опублікував авторський матеріал під назвою «Піар для Трампа. Успіх для України», що означає ось ця угода про копалини. Незважаючи на те, що сама угода не є поки що доконаним фактом, її ще ніхто не підписав ні з української, ні з американської сторін. Сам факт публікації матеріалів про цю угоду вже є політичною подією. Політичною подією, яку потрібно осмислювати, аналізувати і коментувати. Сьогодні я хочу цим зайнятися, тому що це непересічна політична подія. Звичайно, я почну із першого матеріалу. Текст так званої угоди про корисні копалини, тому що назва цього матеріалу є дещо там дезорієнтуючою. Краще б автори або редакція «Європейської правди» винесла в заголовок, як називається даний документ. А даний документ називається «Двостороння угода про умови, правила а, інвестиційного фонду відбудови». Умови, правила інвестиційного фонду відбудови. Тобто мова йде про подію, яка ще не настала. Більше того, вона може взагалі ніколи і не настати. Тому що не буде що відбудовувати, якщо не буде такого суб'єкту, як держава Україна. Це все мені нагадує два треки, як це зараз модно казати, або два вектори чи два напрямки, за якими працювали наші всі ці футурологи з урядового кварталу. Перший трек – це трек на відбудову. Я думаю, що він тягнеться від великого будівництва, коли до війни у нас будували дороги, що по цих дорогах, я так розумію, краще ходили російські танки. І от і ви пам'ятаєте, в перший рік війни була така, значить, поїздка в Лугано, Швейцарія, і потім ще в Лондоні десь через кілька місяців також було зібрання. І всі ці зібрання висміювалися нашими західними партнерами, тому що ми ще навіть не пройшли півдороги, але вже почали говорити про відбудову України. Пам'ятаєте цифру, яку називали, які апетити були тоді у нашої влади. сімсот мільярдів чи то євро, чи то доларів. З якогось дива нам повинні були надати, щоб ми ж почали відбудовувати вже Україну, поводячи себе так, ніби вже ми перемогли. Це, я хочу нагадати, ще був підконтрольний Бахмут. Я вже не кажу про Авдіївку і інші наші міста, які ми втратили. Ми тоді вже собі там нарахували, це з цілим Бахмутом, з цілою Авдіївкою, ми вже собі нарахували сімсот мільярдів чи то доларів, чи то євро. Ось, ну, це такий перший трек, а другий трек, другий вектор – це укладення оцих двосторонніх угод. Тим, чим займався Єрмак з Зеленським восени, влітку і восени минулого року. Там якісь були оці мирні форуми, коли підписувалися угоди на той випадок, коли ми зазнаємо другого повторного нападу повномасштабного від Росії. Ми ще це й не відбили, невідомо, чи ми зберігаємо свою державність і свою суб'єктність взагалі в яких кордонах, але чомусь вирішено е- заручитися якимось обіцянками і зобов'язаннями наших там західних партнерів, чи то воювати за нас, чи то допомагати нам зброєю після можливого нападу повторного Росії. Так ніби ми вже відбили цей напад. Ну, взагалі це виглядало, ну, це навіть не по-дитячому, це навіть не інфантилізм, я, <laughs> я не знаю, це клініка, напевно, це психіатрія і так далі. Я дуже загалом якось, я прихильник такої ідеї, що має бути такий розділ «Політична психіатрія». Ну, реально, у цих людей діагноз. І всі ці матеріали, ось, до речі, оця угода, про, а, які, яка називається двостороння угода про правила і умови використання ось цього інвестиційного фонду відбудови, фактично це матеріал, який має, мав би бути підшитий в історію хвороби, тому що це ознаки психіатрії, це політична неадекватність, це утилітарна угода або, ну, простою мовою, торгівельна угода. Вона не має ніякого відношення до політики. Це не політична угода. І там написано в шапці цієї угоди, що, значить, українська сторона намагалася притягнути за вуха, я б дописав, притягнути за вуха гарантії безпеки, прив'язати якось це все з війною. Тому що вона абсолютно не прив'язана до війни, до поточних викликів і до поточних проблем. Тобто вона не дає відповідь на головне запитання.
Чи зняті з нас обмеження, чи навіть санкції або заборона на деокупацію наших територій? Тому що ми зараз воюємо під санкціями. На нас накладена санкція заборони деокупації українських територій. Нам заборонено деокуповувати. І всі постачання зброї у нас відбувалися в режимі заборони деокупації територій. Ми тому не можемо деокупувати ці території, тому що всі говорять про те, що в світі достатньо зброї, і цю зброю можна дати. Якщо не вирішити, ну не вирішено ключове, ключова заборона не знята, я не можу зрозуміти, який сенс підписувати якісь двосторонні угоди про використання надр, яка мета цього всього? Якщо нам заборонено деокуповувати територію, а Зеленський передбачає, якось так хитро, що саме після деокупації цих територій будуть американці освоювати надра. Як можна освоювати надра на окупованих територіях, якщо самі Сполучені Штати Америки наклали на нас санкції, заборону деокуповувати території? Ну, ну це, я ж кажу, це психіатрія, це політична психіатрія, яка просто, ну, не підлягає якомусь аналізу. А, значить, беручи до уваги, там, кожна, кожен документ, він має мотиваційну або обґрунтовуючу частину і потім резолютивну частину. І от мене вразила теж неадекватність в мотиваційній або обґрунтовуючій частині, там якісь чотири чи п'ять пунктів, беручи до уваги, беручи до уваги. І там, беручи до уваги прагнення американського народу інвестувати в Україну і, і відбудовувати Україну. Хто таке сказав, де таке написано, хто, ну, хто заручився таким, я не можу зрозуміти. А найбільше там мене вразило, що беручи до уваги необхідність запобігти набуття вигоди сторонами, які сприяли або допомагали Росії у війні, запобігти набуття вигоди під час відбудови України. Ну, напевно, це розуміється, там Індія, Бразилія, Китай, тобто вони мають бути недопущені до відбудови України. Як далекоглядно мислять наші правителі. Ну, <laughs> ну просто читаєш це все і, і, і ну, диву дивуєшся. Тепер я хочу перейти до авторського тексту Сергія Сидоренка. Я давно помічаю, що вони дають якісь, ну, дебілкуваті поради взагалі нашим урядовцям, дозволяють собі. І там вони від дебілкуватих до дебілкуватих порад вони ще додають дебілкуваті висновки. Якась, у них якийсь стан переможних реляцій. Тобто ми, виявляється, здобули якийсь успіх. Трампу забезпечили піар, Трамп потребує великого там піару. Тобто, ну, в принципі, про що говорить Сергій Сидоренко? Що ми правильно взяли курс на збереження обличчя Дональда Трампа, тому що Дональд Трамп потрапив в таку неприємну ситуацію, з якої йому треба якось вийти. Він багато чого наобіцяв, це все не працює, тобто всередині країни там він виявляє, <laughs> виявляється, як з'ясувалося, що темпи депортації нелегальних мігрантів, емігрантів за Байдена були вищі, ніж темпи депортації нелегалів за Трампа. Ну і потім там проблеми з держуправлінням і так далі. А на російсько-українському фронті, на цьому зовнішньополітичному фронті, у Трампа взагалі повний провал. І виявляється, ми повинні увійти в положення Трампа і допомогти йому предстати перед своїми виборцями як, ну, серйозним чоловіком, такий рішала, який не кидає слів на вітер. І от ми, підписуючи цю угоду, яка ще там поки що ні про що, ну, допомагаємо Трампу, і Трамп це обов'язково оцінить, наш жест. І я так розумію, щось нам дасть за це, якусь зброю там, чи ще десяток танків. Хоча в угоді це, про це все не написано. Ця угода взагалі не має ніякого відношення до війни. Напевно, розраховують, що раз буде оця рамкова угода, то американці, ну, просто будуть вмирати, битися, там, давати зброю нам. Ось, хоча я ж кажу, що не знята принципова заборона на деокупацію. Більше того, не прийнято стратегічне рішення про поразку Росії. Не прийнято стратегічне рішення. Сполучені Штати Америки поки що, навпаки, кардинально інше прийняли рішення, я маю на увазі адміністрацію Трампа, що Росія повинна вийти переможницею з цієї війни. Вона далі буде розглядатися як партнер. Ну не будуть ж вони співпрацювати з Штатами. Хіба Росія піде на співпрацю з Штатами економічну, якщо вона вийде побитою, нещасною, з переламаним хребтом, або взагалі припинить своє існування внаслідок там їхнього безпощадного російського бунту. Ну це ж, ну, абсурдні речі. Так ось, повертаючись до збереження обличчя Дональда Трампа. А чому нас, українців, повинно турбувати обличчя Дональда Трампа? Чому Володимира Зеленського турбує обличчя Дональда Трампа? Чому ми повинні перейматися репутацією Трампа? Чому ми переживаємо, як Трамп виглядає перед своїми виборцями? Це проблеми Трампа. Це Трамп повинен думати, як йому виходити з цієї ситуації. Я б на місці Зеленського краще переймався б репутацією українського народу і своєю власною репутацією. І Зеленський мав би дбати про те, як він виглядає перед українцями, і Зеленський мав би переживати про те, Як ми всі разом виглядаємо перед світом. Оце про те, це те, чим мав би перейматися Зеленський. А Зеленський абсолютно не тим переймається. Більше того, у нього є абсолютно якась дурнувата риса намагатися торгувати репутацією і своєю, і українського народу. Це дуже неправильно. Більше того, у Зеленського ще є один недолік. Він намагається, окрім репутації, ще торгувати не своїм і розраховуватися не своїм. Я не можу цей момент якось не помітити і не відреагувати на цей момент. Зеленський а, розраховується, зараз намагається розрахуватися надрами. Він уже зробив один крок. Я, до речі, дивуюся, чому він не запропонував уже прийнятий закон про так званий ринок сільськогосподарських земель. Це фактично ж продовження. Продовження. Тобто мало того, що Зеленський торгує українськими землями, і це вже закон. Так ще, окрім земель, ще потрібно, значить, надра. Я думаю, що ми, українці, повинні на це відреагувати, вказати на це Зеленському і запропонувати свою альтернативу, тому що потрібно таким людям, як Зеленський, пропонувати альтернативу. І з огляду на інтереси Дональда Трампа, я б, наприклад, відправив би міністра фінансів, до українського міністра фінансів до Сполучених Штатів Америки з пропозицією не використання спільного використання надр, а спільного, спільної організації порностудії на базі Київської синагоги. Ми теж будемо якби розраховуватися не своїм. Ось. І це теж збереже наше обличчя, тому що ми чітко дамо зрозуміти Дональду Трампу, хто він такий, і що з нами так розмовляти неможливо. Отже, ключова проблема нашого президента полягає в тому, що він не політик і ведеться на всі оці дурнуваті торгівельні штуки. Тобто, якби Зеленський був політиком, він ще би десь посередині листопада, як тільки б дізнався про наміри американської сторони розмовляти з російською стороною, сказав би, що якщо тільки це відбудеться, то Сполучені Штати Америки після цього для нас є контрагентами. Це вже не партнери. Союзниками ви ніколи не були, були партнерами, а тепер ви стаєте контрагентами. Тоді все стає на свої місця, і тоді можна насправді спокійно реагувати на пропозицію, на першу пропозицію міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, коли фактично нам зроби, нам плюнули в обличчя, щоб не казати так більш зухваліше. Нам на голову навалили. Ось. І тоді, так, якщо це ми маємо справу з контрагентами, кажуть, що в торгівлі спочатку робиться абсолютно дурнувата пропозиція. Така, ну, зневажлива, тому що торгаші, вони один одного не поважають. І для них в їх культурі плювати один одному в обличчя – це абсолютно нормально. І тоді ми б далі могли б вести якісь там торги. Але найголовніше, якби Зеленський був політиком, а Сидоренко теж був, е, займався міжнародною журналістикою, то він би сказав, що нам взагалі не потрібно було б підписувати ніякої угоди, ніяке це не успіх України. Тому що успіх України – це якби ми вміли користуватися помилками Дональда Трампа. Він став заручником власних обіцянок. І треба було витримати паузу і дочекатись, поки американська сторона сама до нас прийшла і сказала, що а, як нам вийти з ситуації, як нам досягнути хоча б перемир'я. Ми б сказали, нема питань, дві тисячі балістичних ракет з пусковими установками для залпу там в триста ракет одночасно. І настане одразу перемир'я. І ви вийдете з обличчям тоді, і ви досягнете перемир'я. Не треба про це говорити, тихенько передали і все. Без всяких угод, нічого не потрібно взагалі. Нормальні люди домовляються на словах, не публічно. Але це якби був Зеленський політиком, а Сергій Сидоренко був насправді журналістом, який там відповідає своєму статусу журналіста-міжнародника. А так одне робить дурню, я маю на увазі Зеленського, а друге пише дурню. І підхвалює його, перебуваючи одночасно, нібито в якійсь опозиції і задаючи неприємні запитання десь там на прес-конференціях з Зеленським. Ну, така, коротше, у нас ситуація в країні, і така ситуація у нас з надрами і з цими двосторонніми угодами про умови і правила створення інвестиційних фондів відбудови. Нема ще що відбудовувати. До відбудови ще ого-го як далеко. Ну, це, в принципі, так би я хотів прокоментувати цю політичну подію, незважаючи на те, що дана угода поки що не є доконаним фактом. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.